Зустріч по рейтингу, можливо, на нейтральному полі, але ми про це ще дізнаємось. А ось Оріон у одній восьмій, нагадаю, зараз небезпечно. Поперечку влучає Ганжа. Василатій і компанія перевернули з ніг на голову так само цю гру і навіть вели в рахунку. Лише ой-ой-ой, зараз небезпечно пробиває. Зараз у повторі переглянемо цей момент. Однак Федора Гусака, Бондарів. Дуже швидкісний нападник. Бондарів стріляє у штрафний майданчик. Браславський вище воріт пробиває В'ячеслав. Хоча, якщо б залетіло, дійсно, це була покраса цього поєдинку. Ой-ой-ой, зараз порушення правил і Муляр отримує жовту картку. Перший гірчичник. Сигналізують. Костецький простріл. Бондарєв забирає м'яч. Федоров Єгор, прямісінько в нього летіло. Прохід від Івашківа, приступи. Не було положення поза грою. Хименюк обігрує голкіпера. Стійка! Але це пенальті. Так, це пенальті. Щеглов збиває зараз Хименюка і призначає 11-метровий зараз удар і парирує! Відбиває Щеглов. Ось і розпочинає, виправляє свою власну помилку. Взривний нападник. І він розумів, що... Точніше, Науменко розумів, що зараз через себе намагався пробити Пилипенко і, можливо, ціною травми у капітана Науменко не зміг реалізувати. Це 11-метровий. Зараз Науменко програє боротьбу Бондарєву, який стріляє у штрафний майданчик. І Федоров зараз достойно так ногами якоїсь інтриги, не інтриги, а момент якось 100%. Зараз як Хименюк розбирається у штрафному майданчику і, ну, можливо, зараз на повторі переглянемо, чи міг з м'ячем Подкуйко, Ганжа. Ганжа, не можна йому давати під ліву. І ось він пробиває з лівої ноги. Відео також не бачите, на трансляції закривають нам певні предмети. І зараз небезпечно на Федорука. Однак знову Бондарєв. Ну, всюди Бондарєв. Він на кожному клаптику поля. Офсайд. Тим часом офсайд. За цей м'яч ще навіть на половині Фенікса.
Єгор зараз з фізичних кондицій. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі! Ну, це важко коментувати, чесно кажучи. Це важко. Ой-ой-ой, яка швидка відповідь від Фенікса! Дмитро Івашків зрівнює рахунок одразу же ж. 1-1 стає рахунок. Демчик на дальню стійку. Бондарєв в поперечку влучає м'яч. Заликують зараз саме вони в атаці. І це порушення правил. Порушення правил. Сидорук не піднімав прапорець. І це означає, що червона картка! Червона картка. І у другому таймі поки що гра дійсно виглядає дуже гольовою. Ой-ой-ой, зараз Павловський фалить і виглядало це страшніше, ніж є на самому Микита Свірідов. Нападник Фенікса є на лаві запасних. Ой, зараз небезпечно. Голуб. Голуб зараз отримує свій гірчичник справедливо. І бачимо, що Кобенда ще біля м'яча, однак не віддасть вже Микита м'яч і вирішує не на силу, а на техніку пробивати. Костунець пробиває зараз не з першої, але з другої спроби. Більшість залишалася позаду, шукати свої моменти, свої шанси в меншості доводиться команді. Зараз хороший крос, однак Краснокутський вводить м'яч. Зінченко поборовся. І зараз. Ой-ой-ой, який момент! Удар по воротам і Хименюк! Хименюк виводить вперед Фенікс. І бачимо зараз Оріон спроможний створити небезпеку поблизу воріт Птаха відродження. Однак і забирає зараз Щеглов. Я насправді, чесно, самому неприємно, тому що розумію, як це виглядає. Однак я перепрошую, все одразу встигати неможливо, тому що коли коментуєш, потрібно і говорити багато. І зараз Свірідов мав шанс 5 хвилин мовчати, 30 секунд говорити, і тому іноді бувають такі провтики, тому, ну, самі розумієте, аматорський рівень, коли поєднуєш одне з іншим, а потім ще з третім. Ще раз гору Федорову, надіються на помилку голкіпера Фенікса. Ну що ж, Голуб. Хороша передача у штрафний майданчик. І вище воріт. Здавалося, що м'яч прямісінько позрадний.